Дітки, добрий день! Запрошую вас на заняття ознайомлення із соціумом з народознавства.
Тема нашого сьогоднішнього заняття – рушник. Рушник – це прямокутний шматок полотна, традиційно льняного або конопляного, який має як утилітарне для витирання, так і глибоке обрядове та культурне значення. Він може бути вишитим або тканим орнаментом і використовується для прикраси житла в численних народних обрядах – весілля, хрестин, народження, прощання з життям та як символ гостинності, добробуту та зв'язку з рідною землею. Рушник є невід'ємним атрибутом багатьох українських обрядів. Весілля символізує чистоту, невинність та щасливе майбутнє молодят. Хрещення використовується як оберіг для дитини. Прощання. Рушник використовують, коли проводжають людину в останню путь. Зустріч. Ним зустрічають гостей, рідних, а також хліб на столі. Рушник – це багатогранний символ, що поєднує у собі практичність, духовне значення та красу народної творчості. Він є важливою частиною української культури, що відображає світогляд, традиції та зв'язок поколінь. Дітки, ви молодці! Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!